На Чернігівщині викрили військового медика, який продавав наркотики онлайн, повідомляє поліція. 30-річний посадовець хірургічного відділення однієї з військових частин організував схему збуту психотропних, наркотичних і сильнодіючих лікарських засобів. За даними слідства, він продавав препарати через популярні онлайн-платформи, використовуючи вигадане ім'я, а відправляв замовлення поштою. Правоохоронці затримали чоловіка під час чергового збуту. У ході обшуків у його помешканні, авто та на робочому місці вилучили заборонені препарати, мобільні телефони та інші докази. Затримання проводилося за силової підтримки спецпідрозділу «Корд». Фігуранту повідомили про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема за незаконний обіг наркотичних засобів та сильно діючих речовин. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Повідомляє поліція Чернігівщини під процесуальним керівництвом Деснянської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Центрального регіону.